Наступ на заможних селян, 1930 рік. 30 січня 1930 року Політбюро ЦК ВКП(б) Союзу Радянських Соціалістичних Республік видало постанову про заходи щодо ліквідації куркульських господарств, що запустила тотальні репресії проти селян, які більшовики називали розкуркуленням. Разом з організацією колгоспів в селі Бузинове розпочався наступ на заможних селян, яких тоді називали куркулів, які відкрито агітували проти вступу селян в колгоспи. Вони наносили шкоди вже організованим колгоспам, підпалюючи скирди соломою і хлібом. Системно і цілеспрямовано проводилася їх фізична ліквідація. Всі жителі – німці, що населяли центр села Бузинове, підлягали розкуркуленню, крім Шока Юліса та Фішера, які порівняно з іншими німецькими господарствами були біднішими і при обробітку своєї землі та доглядом за худобою чужої сили не експлуатували. Березовський Семен, Арнаут Іван Якимович, Березовський Яким, Тараненко Дмитро, Тараненко Євстафій та тодішні комсомольці брали активну участь в розкуркуленні заможних селян. Сім'я Кравченків підпали під куркулі. В них забрали 4 коней, 3 корів, вівці і хату. Майно розкуркулених розпродували жителям села на спеціально зібраних зборах, а сільськогосподарський реманент та тяглову силу і худобу передавали в колгоспи. Всі розкуркулені разом з сім'ями були відправлені у віддалені місця Союзу Радянських Соціалістичних Республік, в основному в Сибір. Дякую за увагу. Прошу підписатися.